Тимчасова слідча комісія щодо ТЦК припинила свою роботу. Тобто ця комісія займалася порушенням прав людини. А очільниця цієї комісії, народна депутатка Анна Скороход, шокувала всіх своєю заявою.
Генералітет проти, дуже проти. Тому Ну, бо їм не подобається, коли їм вказують на недоліки, які треба виправляти, от, на порушення, які треба виправляти, коли, як то кажуть, лізуть в їхню кухню.
Чому?
У них же є мистецтво війни, а мистецтво війни – то їхня справа, як то кажуть, знаєте, у кожного своє мистецтво.
Щодо причин, чого цю комісію закрили, депутатка сказала, що генералітет не бажає брати відповідальність за низку очевидних проблем у війську.
Вони не хочуть нести відповідальність і за втрати великі, і за ті дії, які відбуваються, і за безпреділ повний, і за знущання над військовослужбовцями, і побори, і так далі.